Tissot PR100 – це колекція годинників, які поєднують спортивність та елегантність. В асортименті представлені жіночі і чоловічі моделі, як стримані трьохстрілочники, так і більш спортивні хронографи. На додачу, нещодавно Tissot оновили серію і додали ще більш елегантну версію. В чому власне різниця? Обриси корпусу стали більш плавними, додався блискучий рант та зменшились габарити. Отже, сталевий корпус нового PR100 має переважно сатинування, а от рант блищить завдяки поліруванню. Габарити корпусу складають 40 мм в діаметрі та товщину 8,25 мм. Практичний розмір, який є доволі універсальним. Під сапфіровим склом сховано темно-синій циферблат, створений в стилістиці сонячні промені. Індекси виконані у формі подовжених палочок. Стрілки трохи нагадують мечі. І індекси, і стрілки мають люмінесцентне покриття суперлюмінова. Окрім апертури дати на циферблаті, немає іншого функціоналу. До корпусу маємо трьохланковий сталевий браслет з полірованими центральними ланками та сатинованими бічними. Застібка браслета з кнопками, як і передбачає назва PR100, водозахист годинника складає 100 метрів. На нашу думку, ця варіація PR100 є більш універсальною та елегантною.